Вивчаючи проводки, дивлячись на е, формування подвійного запису, як у нас працює ще облік П Д В, податковий кредит, як формується. Якщо говорити нам про Z, ось ми будемо працювати в цьому документику В М Д по імпорту. Що таке мито, що таке П Д В по імпорту, як працює у нас курси, да, як впливають на розрахунок собівартості ввезеного, ввезеної товарно-матеріальної цінності. Так, далі дивимося. Четвертий у нас блок, уже списуємо те, що ми купили, да, паливно-мастильні матеріали, З З Р, добрива, насіння, формуємо склад витрат, велику увагу, акцент на норми на списання. Тут починаємо ми вивчати технологічну карту. Ми даємо вам зразок технологічної карти по культурах, як вона формується, з чого вона формується, що це таке. Коли ми будемо списувати, ми будемо працювати у, наприклад, виробництво, лімітки наші, які є різнорідні. У нас може списатися добрива, у нас може списатися насіння, корма, якщо це ми будемо по М Т Ф працювати, по молочному.